Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами продовжуємо грати в квіткову крамничку Ханако, тому що мені зараз потрібно пограти в щось таке <laughs> затишне, приємне і з квіточками. Тому давайте грати. Так, ми можемо послухати музику, слухати прогноз погоди на сьогодні, слухати прогноз погоди на завтра і вимкнути радіо. І знаєте, я не пам'ятаю, що ми робили. Давайте дізнаємось погоду. Вечір буде ясним і сонячним. Чудова нагода для...
Веч... До вечора небо залишиться чистим, даруючи спокійну і безхмарну атмосферу.
А.
Чекайте на чисте вечірнє небо з мальовничими краєвидами. Надвечір чисте небо дозволить помилуватися зорями.
О, я хочу зорі.
Золоті промені заливають ранок, створюючи ідеальну погоду для прогулянок та відпочинку на дворі. Гарна погода триватиме, тож можна сміливо планувати справи на дворі.
Це означає нам піти за по, по квіти?
Надвечір чисте небо дозволить помилуватися зорями.
Ну, пішли тоді подивимося квіточки. Так, ладно, там була музика, але я не хочу, давайте пограємося. Пограємося. Тидіц. Ага, це якщо ми натискаємо на радіо. А що ми можемо ще натискати? Можемо подзвонити у дзвіночок. Давайте поколотаємо. Якщо десь стоїть дзвіночок, це означає, що в нього треба що? Правильно, подзвони. Опа. Це дідусь. Що ми можемо ще поклацати? Ми поклацаємо все, що клацається. Та-та-та-та-та-та-та. Давайте ниточки. Давайте яблучко з'їмо. На що воно стоїть? Воно ж просто зіпсується, ні? Так, ну у нас час іде. Час іде і час минає. Пішли. Е- пораємося в саду. Так, давайте. У нас все... Щось є таке, що його можна вже зняти? Три дні. Ну, взагалі, судячи з усього, ще все в бутонах, але ми не втрачаємо надії. Хтось там <laughs> няв- нявкав. Я вже попросила дівчаток замовити квіти, піти на прогулянку. Пішли. Ох, як воно співає. Чесно, зараз в мене жодних планів немає, що треба нам взяти, тому беремо все, що нам сподобається. Давайте ірис. Ірис. Фрезію. Амариліс. Давайте. Диви, там наче щось живе. Пішли ці. Магнолія. А ти хто такий? Флокс. Ну, давай флокс візьмемо. І ще одну. Давайте прям далеко не заходить. Мені здається, така думка моя, що, типу, можливо, деякі дорогі десь далеко, тому, можливо, трошки походимо. А аж туди ми можемо йти чи ні?
О, дивіться, там якісь блакитні. Що це таке? Бузок. Це, по-моєму, дорога квітка. Біла лілія. Красива, але у нас вже нема цього. Так, ми все можемо йти. Так, окей. А, ну, я не знаю, щось будемо замовляти чи ні. Що там по радіо? Поки що нових листів немає. Це від татуся лист і крамничка солодощів. Та начебто поки нормально. Давайте чекати на відвідувача.
Асаоко? Потрібна допомога. Ну де ти там?
Асоко, де ти там?
О, Ханако, привіт тобі.
Привіт, Хіроші.
Ласкаво просимо, пане Цукамото. Чим можу стати у пригоді?
У нагоді.
Дякую, та я до старого Асаоки. Хочу, аби він зібрав для мене букет. Його немає.
Ми замість нього сьогодні.
Дідуся немає, а я є. Я теж Асаока і залюбки вам допоможу. Який букет вам потрібен? Розповідайте.
Ого, думаєш, упораєшся?
А чому ти думаєш, що я не впораюсь? Ми висококваліфікована людина.
А давай, чому би ні? Дід у тебе такий прискіпливий, коли мова заходить за квітникарство. Що раз ти навчалася у нього, то маєш добре знати свою справу.
Адріан Зетпі, ну що ти ну, сумніваєшся в нас? Адріан Зетпі, не сумнівайтеся в нас, ми впораємося.
Так, а що тобі розповідати?
Усе, що допоможе мені підібрати для вас квіти. Для кого вони, які у вас стосунки з цією людиною, які почуття ви хочете передати, геть усе.
Геть усе не розповім, але щось та скажу.
Ми повністю уважно слухаємо.
Тут делікатна ситуація.
Звучить цікаво.
Я, Ханако, удвічі старший за тебе, та мені, як не смішно, усе одно доводиться інколи слухати батьків, зокрема мати. Дуже їй неспокійно, що я у такому віці не одружений. Каже, що хотіла би побавити внучат і все таке. Ну, типова історія, сама, думаю, розумієш.
Ну, звісно, кожен день з цим живу.
І я все відмахувався і уникав серйозної розмови на цю тему. Аж доки мати не перестала підганяти мене жартома і не почала доволі таки завзято і наполегливо свердлити мені дірку в голові. Ну хоч піди ти познайомся з кимось, он скільки дівчат гарних.
О, то тобі треба для дівчинки чи для мами?
І що ти їй скажеш, мама все таки? Так що я вирішив спробувати і піти на побачення. Почати заново пошуки нареченої, які колись безнадійно закинув.
А чому закинув?
Он воно як. Отже, букет повинен бути із нотками романтики. Розкажіть, будь ласка, із ким ви йдете на побачення і чого вам би хотілося від цієї зустрічі?
Ну як чого? Весілля десяти дітей. Ну що за питання?
Мені мати самому довго пояснювала, із ким же я йду на побачення.
Боже, вона тебе посватала?
З того, що я зрозумів, це донька якоїсь із численних маминих колег, про яку я ото вперше почув.
<laughs>
Вона десь мого віку, охайна, витончена, працює стюардесою. Мені наговорили про неї так багато хорошого, що я відчував себе багатим клієнтом, який ніяк не може зважитися придбати автомобіль.
Звучить, господи, звучить дуже жахливо.
Не розумію тільки, чому ж вона самотня, якщо у неї так багато чеснот.
Можливо, вона не хоче ні з ким іти на побачення, або ж це неправда. Ну, типу, це лише напускні оці, е, як це називається, характеристики. Ну, або ж варіант, що вона перебирає <laughs> не менше за тебе.
Виходить, ви зовсім мало про неї знаєте. У такій ситуації важко підібрати квіти. Букет часто виходить безликим, наче його зібрали так, щоб він подобався усім, а так не буває.
Ханако, не плач.
То що, виходить, мій випадок безнадійний?
Покажи її.
Зовсім ні. Розкажіть мені про свої почуття. Я підберу квіти, які їм відповідатимуть, і ви зможете донести їх без слів.
Я хотів би щиро захопитися цією жінкою.
Хіроші, ти її навіть не знаєш, трошки попустися, ти що?
От так, щоб після нашої зустрічі я не міг вгамувати бажання побачити її знову.
Хіроші? Ні. No, ти... Для чого? Ти навіть не знаєш... Давайте так, давайте, типу, абстрагуємося від того, що це дуже, типу, так романтично, по-кіношному і все інше. Уявіть, ви йдете на побачення бозна з ким. Да, я можу зрозуміти, можуть бути бажання там, ну, як це, знаєте, такої кіношної любові, щоб якісь були неймовірні почуття. Але це звучить жахливо. Типу, ви ніколи не бачили людину, і ви хочете до цієї людини відчути щось таке неймовірне, що, ну, як, не знаю, що ви хочете бути з цією людиною все. По-перше, ця людина може цього не хотіти, ну, вам треба це теж враховувати. Як для мене, перше знайомство – це просто, ну, не мов би побачити одне одного. Перше побачення – це взагалі, це реально просто знайомство. Тому що фраза «не міг вгамувати бажання побачити її знову» звучить, чесно, страшно особисто для мене. Ну, ем, На щастя, в моєму житті прям не було аж такого, але в моєму житті було такого, таке, що хтось, ну, прямо аж не міг вгамувати бажання побачитись зі мною, чи там поспілкуватися зі мною, попереписуватися. І знаєте, я не проти спілкування, коли воно без якихось таких, без фанатичних ноток, бо це страшно. Бо, по-перше, людина вже спілкується не з тобою, вона спілкується з твоєю, своєю фантазією. Ну, типу, вона собі щось про тебе уявила, і далі в неї є якесь постійне бажання спілкуватися зі своєю фантазією. Потім, ну, в мене, на щастя, до цього не доходило, бо я просто одразу намагалася, якби, <laughs> звернути таке спілкування. Але потім вже наступає момент, коли людина розуміє, що ти не та людина, яку вона собі нафантазувала. Тому, як на мене, ну, оця історія, може, я неправильно розумію, що тут відбувається, але, як на мене, ця фраза звучить страшно. Ну, типу, да, класно, типу, зустрічатися, побачення, почуття, це все круто. Але ось ця фраза мене лякає особисто.
Це буде наше перше побачення, але хотілося б від неї привітності і бодай якоїсь довіри.
Яка довіра? Ви вперше бачитесь.
Мені дуже важко дається спілкування, коли я відчуваю, що людина чекає від мене якогось обману або сама лукавить.
Ми, ну, стосовно лукавить, мені це теж не подобається, коли людина прям з порогу починає обманювати. Ну, алло, для обману, ну, як на мене, я, я, давайте так, я вважаю, що обманювати це не ок. Але я вважаю, що якщо в тебе є якась дуже сильна мотивація, яка, ну, типу, з якогось кантівського погляду, будь-який обман – це зло. З реального <laughs> погляду життя, якщо цей обман може когось врятувати, то, типу, мотивація його, його обману зрозуміла. Але, да, тут я розумію, що він має на увазі, типу, лукавити, да, це не прикольно, коли людина прям з порогу тебе починає обманювати. Для чого? Ну, типу, що ти хочеш цим добитись? А от коли людина відчуває від когось обман, ми всі такі, ми, ну, я не знаю, як це правильно зрозум... пояснити, але це нормально, коли ми не довіряємо малознайомим людям. Це наш самозахист, <laughs> ні?
Стосунки потребують зусиль, тому якщо у нас таки щось вийде, я готовий постійно старатися, щоб створити між нами атмосферу взаєморозуміння. Взагалі, як не дивно, попри весь мій природний скепсис, я йду на це побачення з вірою у те, що, що б не трапилося, це буде на краще.
Боже, ну ти прям молодець.
Я думаю, це чудово. Так ви у будь-якому разі не розчаруєтесь.
Це мене старий Ясаока навчив – не впадати у відчай і не перебільшувати своїх проблем.
А він нас не такого вчив. <laughs>
Справді? А як це сталося?
Тут немає якоїсь історії чи конкретного випадку. У мене були певні труднощі, які не вдавалося здолати із першої спроби, і це мене засмучувало. Але поруч був Асаока, який щосили молотив чолом товстезну стіну, намагаючись відкрити крамничку квітів. І якось, знаєш, соромно скиглити про подряпане коліно, коли у людини поруч воно вже тричі зламане.
Хм.
Звучить дивно, типу, ти мав би знецінювати свої страждання. Ну, я розумію, що коли, знаєте, комусь поруч дуже погано, то ти такий, ну, мені не так погано, що ж я буду жалітися, але, знаєте, е, ну, то зрозуміло, то чисто м, якось не в тему, але все одно, як це, твій біль – це твій біль, і ти маєш повне право його переживати, навіть якщо він, ну, на фоні чиєгось болю виглядає дивно, ну, і там чи незначним. Все одно це твій біль. Але це, тут, знаєте, тут треба правильно зрозуміти, що я хочу сказати. Це не означає, що це, ну, от в цьому випадку це, цього афоризму, що тут подряпане коліно, там тричі зломано, це не означає, що ти маєш бігати, кричати, в мене подряпане коліно, боже, я такий нещасний, а він, то в нього коліно зламане, подумаєш. Ні, тут мається на увазі, що при тому, ну, бути співчутливим, допомагати тим, кому ти можеш допомогти, але при цьому не знецінювати свій біль, бо він від того не стане меншим. Його треба вміти прожити і пропрацювати, мені здається, так. А що я хотіла сказати, забула.
Ну, це таке, просто згадалось. То як розповісти тобі ще щось про побачення?
Та давай же квіти збирати.
Думаю, ви розповіли достатньо. Час братись за роботу.
Давайте подумаємо. До захоплення, мені здається. Це, мабуть, мрія. Так, ну сімейні узи поки не треба їм. <laughs> Вони радість, щастя, натхнення, довіра. О, довіра класно. Давайте ще щось з довірою. Загадковість. Ну, новий початок, до речі. Надія, гідність, віра, а, повага, захоплення, мир, дружба, гармонія. Я б ще довіру взяла. Так, і як буде виглядати?
Ні, не так. Щось тут не те. А що як замінити цю квітку на ось цю?
Гвоздика на флокс. А, давайте спробуємо ще раз. Гвоздика? А чому гвоздика ні? Там же було захоплення, любов, вдячність. А що вона це запропонувала на флокс, да? А що флокс у нас дає? Мир, дружба, гармонія. Мир, труд, май. А при чому тут мир, дружба і гармонія? Вони планують дружити?
Ні, ну я вважаю, що, типу, партнери мають дружити, але, але ж не про вовка, <laughs> але ж не про вовка промовка була.
Ось. Усе, як ви казали, тільки мовою квітів.
Справді? А хіба ще хтось, крім вас, квітникарів, знає мову квітів? Чи як воно так виходить, що люди розуміють ваші букети?
На підсвідомому рівні.
Це трішки складна тема, дідусь би вам пояснив краще. Але якщо дуже коротко, то люди просто відчувають.
Це все на основі сенсорної системи очей, нюху і дотику, мабуть. І смаку, якщо трошки пожувати квіти.
Наприклад, вам же не обов'язково бути кравцем, щоб обрати собі краватку.
Слушно.
Ви можете не знати нічого про те, як її шиють і які матеріали для цього потрібні, але якщо вона зовсім не личить до вашого костюму, ви це напевно зрозумієте.
Але не всі. <laughs>
І з квітами схоже. Їхній колір, форма пелюсток, розміри і запах розповідають історію, яку всі ми до певної міри розуміємо. Хтось краще, хтось гірше, але розуміють усі.
Не потрібно знати ноти, аби насолоджуватися музикою, так?
Саме так.
Саме так.
Що ж, квіти для мене залишаються загадкою, але сьогодні я відкрив для себе щось нове. Матиму про що подумати перед сном.
Добраніч.
Дякую тобі, Ханако.
Дякую тобі, Хіроші.
Завжди рада стати у пригоді.
Ти все-таки копія діда, що тут не кажи, а очі мамині. Добре, пора мені на зустріч невідомості.
Давай, класного побачення. Тільки сильно там теж голову не втрачай.
Щасти вам!
І тобі, дівча, і тобі.
На сьогодні все, крамниченько. Я піду відпочину, і ти перепочинь.
Це так мило. Так, ну давайте вже відпочинемо в наступній серії, бо мені здається, що коли ми підемо відпочивати, можливо, тут будуть якісь діалоги, бо тут періодично ввечері ми спілкуємося з дідусем. Демо-версії до дідуся ще хтось приходив спілкуватися ввечері, тому давайте цю вечірню розмову відкладемо на наступний раз. А поки я хочу вам нагадати важливе, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширити відео друзям, щоб якомога більше людей знали про такі цікаві ігри від українських розробників. А тепер суперважливе – це обов'язково підтримуйте перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Як ви бачите, це дуже е, потрібно, дуже важливо і дуже актуально. Ну, це актуально кожний день, бо це питання нашого виживання.
Обов'язково підтримуйте волонтерів, обов'язково підтримуйте тваринок, підтримуйте цивільних. Волонтерте, якщо самі можете волонтерити, якщо не можете, то обов'язково підтримуйте волонтерів. І бережіть себе, зустрінемося в коментарях і в наступних серіях, бо планів, як завжди, багато. Сподіваюсь, хоча б деякі з запланованих ігор хоча б по одній серії пройдемо. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. У нас Павла радість, треба з'їсти шоколадку. Шоколадку хочу! До зустрічі. До речі, тут квітень чотирнадцяте.